Незабаром учні тридцять п'ятої та тридцять четвертої шкіл займатимуться фізкультурою на новому сучасному стадіоні. Його будівництво було розпочато у червні цього року. Завершити реконструкцію планують першого серпня. За словами міського голови Володимира Гройсмана, цей стадіон не поступатиметься тому, який знаходиться в центральному парку.
Сучасний стадіон будують між тридцять четвертою та тридцять п'ятою школами. Вартість робіт становить два з половиною мільйони гривень. Ще стільки ж коштуватиме штучне покриття. Наразі вже виконані роботи по ущільненню ґрунту, встановлені дренажні конструкції, в процесі виготовлення огорожі.
Ми знайшли інвестора, який за позабюджетні кошти, тобто за свої кошти, виконує загальнобудівельні роботи реконструкції стадіону. Ми думали його робити в варіанті трави, але от зараз ми все більше і більше схиляємося до того, що треба робити штучне покриття.
По завершенні будівництва тут з'являться баскетбольна та волейбольна площадки, бігові доріжки, футбольне поле, ями для стрибків в довжину та фітнес-майданчик. Окрім того, будуть облаштовані глядацькі місця, зовнішнє освітлення та технічне приміщення. На стадіоні, крім учнів, зможуть займатися спортом усі бажаючі вінничани.
В більшою ступеню він буде обслуговувати вінничан, і в тому числі і учнів шкіл. Безумовно, потрібно буде визначити таку систему, буде зроблено повністю огородження, щоб просто не псували все те, що тут буде зроблено.
За словами міського голови Володимира Гройсмана, цей стадіон не поступатиметься тому, який знаходиться в центральному парку відпочинку. На ньому можна буде проводити футбольні та баскетбольні матчі та влаштовувати спортивні змагання.